Всім доброго вечора! Привіт!
Боже, це ж треба так себе любити, га? Нещастя.
Почалось.
Боже мій, я з нею колись як поїхала була відпочивати, дітей повезли, а там аквапарк, такі труби, такі, знаєте, жолоби. А вона як вчепилась, каже: мамо, залізьте в трубу. Ви ж ніколи не, не спускалися з труби. Я кажу, ні. Я кажу, мамо, ви ж казали, що все в житті треба попробувати. Боже, я дура, полізла. Думаю, ну так дійсно, умру і в трубі не побуваю. Вилізла, Боже, сіла, чи я розгону не набрала, чи та труба не розрахована на таких жінок, як я. Коротше, до середини доїхала і застрягла. Отако сижу, ні до гори не покарабкаюся, ні в долину не лізу. Думаю, що це має бути? Згадую свою невістку всіма словами, на всі букви алфавіта. Думаю, а ти, стара дура, що ж ти послухала? Тобі б мало було басейну просто, ні, тобі захотілося і труби. То добре, що зверху почав спускатися мужик. Але він набрав розгону добре. Він мені як гупнув своїми причандалами на голову, то ми так з ним вдвох, як дві пробки з тої труби вискочили. І я в шоці, а мужик в екстазі. Вона теж з'їжджала. Боже! Вона тільки як, як летіла по тій трубі, так костями тарахкотіла, що всі ті, що були в басейні, всі потікали. Я думала, що вона там в тій трубі розсиплеться. Але співає вона гарні веселі пісні. І за це я їй все прощаю. Я вже її полюбила за тринадцять років нарешті. Я не знаю, чи вона мене. Я думаю, що полюбила. <laughs> Тож, я хочу бути лиш з тобою. Тетяна.